Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Просто зараз ми з вами будемо з'ясовувати взагалі, що таке «Леопард два», наскільки це потужні, необхідні машини, що вони е, можуть зробити, що може зробити рота танків, що може зробити е, батальйон, бригада і так далі. Ну і, звісно, поговоримо і про е, британські, про які вже точно відомо, що плани такі є передавати з боку Лондона. Будемо говорити зараз із Олегом Ждановим, військовим експертом. Він уже на зв'язку із двадцять четвертим. Олеже, доброго дня, вітаю вас.
Доброго дня.
Хотів сказати, що от рота танків з Польщі їде, але тепер уже після уточнення з Варшави, ну, <clears throat> дай Боже, приїде. Так чи інакше, я думаю, рано чи пізно буде, але тепер питання термінів. Ну і Анджей Дуда, президент Польщі, який оголосив про готовність їх надавати в межах міжнародної коаліції, каже, що сподівається, що, ну, звісно, буде не рота, а буде набагато більше, бо ж партнери, країни-партнери долучаться і будуть створені і бригадні бойові групи, або ще більші <clears throat> військові частини от із таких, власне, німецьких танків «Леопард два». Хочеться зрозуміти, що взагалі собою представляє цей німецький сучасний танк, а, які його особливості порівняно з тим, що зараз є на полі бою, як з боку е, ворогів, так і з боку е, Сил оборони України. Ну і що може зробити на полі бою рота, бригада, дивізія таких танків?
А, дивіться, ну ви опускаєте головний момент. Справа в тому, що існує порядок передачі озброєння. Це міжнародне правило, яке стосується ринку озброєнь. Передача третій, третій стороні озброєння може бути здійснена тільки за, за дозволом правовикористувача чи того, хто має права на цей танк. А це Німеччина. Якщо Німеччина дозволить, то Польща передасть. І неважливо, це буде в рамках коаліції чи буде особиста передача напряму від Польщі до України. Це так же само, як з патріотами. Поки Сполучені Штати не дозволили, Німеччина нам навіть не, ну, не пропонувала передачу комплексів «Патріот». Що стосується танка «Леопард два», він сьогодні посідає першу сходинку в світовому танкобудівництві і рахується найліпшим танком у світі. Але мова йде про версію А сім. Є сім версій танка «Леопард два», починаючи від А один і закінчуючи А сім. Сама на, найрозповсюдженіша версія – це А чотири. Він рахується, ну, таким майже ідеальним співвідношенням якості і вогневої міці, удільної потужності. І Цей танк може виконувати завдання як самостійно, так і в складі підрозділів. Дальність у нього прицільна до двох тисяч метрів, і е, у нього е, використовується композитна броня. Він е, має дуже багато електронних приладів і прибор визначення е, даних для стрільби. Рахується одною з найпотужніших машин.
Ну от, власне, про перспективи ухвалення е, Німеччиною відповідного рішення, рішення щодо дозволу Польщі на реекспорт цих танків до України ми трохи згодом, згодом будемо говорити. Е, Зараз прошу вас тоді ще порівняти цей танк, наприклад, із американськими Абрамсами, про які також часто чуємо, що ну от оце найкращий танк у світі.
Ні, Абрамс, до речі, ніколи не посідав перше місце в рейтингу найліпших танків світу. Тим більше, що ну, вони відрізняються технологічно. Абрамс – газотурбинний двигун, а Леопард – це дизельний двигун. От. А так, в принципі, вони відрізняються начинкою і, і вогневими можливостями, ці, ці два танка. От. А в, в, є новий е, танк вже М один А два СЕП, по-моєму, так називається. От він претендує вже на е, більш, більшу конкурентність з Леопардом. В будь-якому випадку головне те, що ці танки набагато технологічніші і е, набагато сучасніші, ніж е, ті, що маються сьогодні у нас на озброєнні радянського зразку, навіть ті, які модернізовані під натовські стандарти. Ну, допустимо, Абрамс має броню з е, обідненим ураном на сьогоднішній день, що підвищує його бронестійкість відповідно до протитанкових засобів. Обидва танка мають радіолокаційну станцію, яка відводить керовані снаряди, може відводити керовані снаряди, які, знов таки, протитанкових комплексів. Має багато, багатошарову броню і має активно-реактивну броню. Ну, і єдине, що можна віднести, можливо, до недоліків, це вага. Вони більше п'ятдесяти тонн обидва, обидва важать. Ну, ми знаємо, чим тяжеліший танк, тим на полі бою в наших умовах йому буде складніше. В умовах твердого ґрунту, там пустель кам'яних, там він відчуває себе дуже добре. А от в умовах, в умовах чорнозему, ну, це буде проблематично, якщо, якщо будуть дощі або погані погодні умови.
Пане Олеже, ну от напередодні ж і речник уряду Великої Британії повідомив журналістам, що прем'єр-міністр країни Ріші Сунак попросив міністра оборони працювати з партнерами в найближчі тижні для того, щоб просунутися далі і пришвидшитися із підтримкою України, включно з наданням танків. Ну, судячи з тих заяв, що і давайте із партнерами працювати, то, я так розумію, і Велика Британія також свої танки буде постачати, а не лише вмовляти чи переконувати інші сусідні країни Західної Європи. Водночас видання Financial Times навіть припускає, про які саме танки може йтися. Це Challenger два, британські танки, які... Розкажіть, будь ласка, от про них також хочеться зрозуміти, наскільки це е, цікава, потужна, хороша машина порівняно з тим, про що ми вже говорили.
Ну, скажу так, що Challenger два відрізняється тим, що він єдиний в цій серії, в кого нарізна гармата. Фактично, цей Challenger можна рахувати сто двадцятиміліметрова нарізна гармата. Його можна рахувати, я би його відніс, мабуть, навіть по якимось окремим характеристикам до самохідної установки. Він може вести вогонь як з прямою наводкою, так і вогонь на більший, у нього прицільна дальність до семи кілометрів. Різно, різноманіття боєприпасів, ну, він важчий за Абрамс і за Леопард. Оце, це його особливість. В, в, в усіх остальних е, основних характеристиках вони приблизно стоять на, е, ну, приблизно дорівнюють один одному, на від'ємність складається тільки, е, тільки характеристиками цих радіолокаційних станцій, які, е, і броні, яка е, на цих танках е, застосовується. Ну, в будь-якому випадку вони технологічно, я ще раз повторюсь, на порядок вище, ніж ті, що є у нас.
Угу. Ну і оці а, челенджери, виходить, не такі напівтанки або на дві третини танки, на третину гаубиці. А ми вже знаємо, що наші танкісти вміють стріляти з танків непрямою наводкою, а от е, за балістичною.
Да, з закритих вогне, да, вогневих позицій вони виконують, іноді допомагають нашій артилерії виконувати завдання а, щодо підтримки піхоти. Так, дійсно. А, таку задачу наші танкісти виконують. І до, ну, я би рахував, що Челенджер в цьому випадку був би набагато, набагато ліпшим. Чому? Тому що нарізна пушка, вона дає більшу кучність пострілів, тобто точність буде набагато вищою. Ну, хоча для нас в ситуації, якщо ми почнемо в таку в масовій кількості отримувати от такі зразки, до речі, це, як казав колись ще в вересні головнокомандувач генерал Залужний, що нам потрібно десять-двадцять бригадних комплектів озброєння, важкого озброєння для того, щоб сформувати контрнаступальне угруповання. От, то е, якщо будуть надходити в відповідній кількості, то ми можемо формувати їх побригадно е, і застосовувати відповідно бригада на леопардах, бригада на абрамсах, ну якщо їх будуть давати достатню кількість, бригада на челенджерах. І тоді е, бригади будуть е, відрізнятися різноманітністю завдань, які вони зможуть виконувати на полі бою.
Угу. Дивіться, а от з урахуванням, ну, скажімо так, великого нового наступу, який готують окупанти, з військової точки зору, чи, чи ці танки варто застосовувати для оборони від нього?
В тому числі так. Справа у тому, що у них точність ведення вогню, точність визначення даних для стрільби набагато ліпша. І реакція цих танків на е, появу е, цілей теж на, набагато, набагато вища. Ну, до речі, навіть для прикладу я нагадаю, пам'ятаєте, в Ютубі там один із найпопулярніших роликів, це зробили виробники танка «Леопард два», коли вони на дульний тормоз танка поставили бокал з пивом і проїхалися по лісу. І пиво навіть не, не хиталося в бокалі. Отакий рівень стабілізації ствола під час бойової роботи танка.
Ну і також, от знаєте, хочеться зрозуміти, з точки зору українського танкіста, який з умовного там Т сімдесят два переучується на натівський танк, в чому особливості перепідготовки і взагалі скільки часу може зайняти цей процес?
Ну, дивіться, якщо ми беремо класичний варіант, то учбовий підрозділ готує десь півроку е- фахівців. Ну, а якщо брати варіант в нашому випадку, в умовах бою, бою, активних бойових дій, то я думаю, що ну, механік водій можна за е, місяць підготувати, а екіпажі, ну, півтора, максимум два місяці. Хоча е, все буде залежати від якісного відбору наших військовослужбовців. Пам'ятаєте, коли ми отримували панцергаубіцу дві тисячі, німці казали, що треба від шести до одинадцяти місяців для підготовки екіпажу. Ми освоїли артилерійські системи майже за місяць-півтора, і вони вже були на лінії фронту. Так що я думаю, що півтора місяця цілком достатньо буде для того, щоб підготувати екіпаж. А вже досвід, бойовий досвід, на жаль, їм прийдеться здобувати на полі бою.
Ну, от бачите, це один з трьох аспектів, з трьох частин відповідей на запитання, коли ми побачимо їх на полі бою. Ще одна неймовірно важлива – це, звісно, політична складова, про яку ми з вами згадували, ухвалення рішення на Заході. Ну і ще Одна важлива річ, яку я не, про яку я не можу не спитати, це е, технічна складова. От з точки зору запасів, технічних можливостей країн НАТО, е, ну, передусім тих, які ми з вами перераховували, які мають у великих кількостях ці танки. Чи може Захід, чи міг би Захід швидко виконати замовлення Валерія Залужного щодо танків у повному обсязі?
Так, цілком. Справа у тому, що і Леопард два, особливо в версії А чотири і Абрамс М один, він, вони на найрозповсюдженіші танки у світі. Їх на сама велика кількість їх була виготовлена. Дивіться, зараз військово-промисловий комплекс, ну принаймні Сполучених Штатів, вже фактично працює на повну потужність. І тому для них проблеми немає видати, допустимо, наші їм ці танки з складів у Європі або за рахунок якоїсь європейської країни, члена НАТО, яка має на озброєнні танки Абрамс. Ну, до речі, вони сьогодні вже відвантажуються у Польщі, ці танки. І в одної з скандинавських країн там теж іде розвантаження, прибув пароплав з танками Абрамс. А вже потім військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів відновить запаси тої країни, яка нам передасть. І або це буде зроблено в грошовій компенсації. До речі, в С Ш А сказали, що в ці, там, в ці сорок п'ять мільярдів, які в цьому році виділені нам на військову допомогу, там є, є закладені гроші на компенсацію а, техніки озброєння, яка буде постачатися до лав Збройних сил України, тим країнам, які будуть постачати. Так що це може бути або компенсація, або відновлення е, постачання новітніх танків, чи зі складів Сполучених Штатів, чи з конвейера підприємства. Єдине, хто тут відстає, це е, Німеччина. Чому? Тому що там досі вагається запускати е, військово-промисловий комплекс чи не запускати.
Зараз намагаюся швидко підрахувати. Ну, судячи з, з того, наприклад, що близько тридцяти восьми мільярдів доларів з цих сорока п'яти передають Україні, відповідно, там шість-сім мільярдів – це а, оці компенсації чи якісь інші виплати, ну так чи інакше, а, йдеться саме про мільярди. І водночас бачу, що вартість виготовлення одного Абрамса – це трохи більше шести мільйонів, ну, собівартість, так, для Сполучених Штатів. Відповідно, а, немало, немало техніки має прийти цього року.
Ну, так, да, навіть якщо врахувати, що там, ну, пусть буде десять ринкова, десять мільйонів ринкова його ціна, то, в принципі, ті гроші, які виділяють Сполучені Штати, цілком можуть, якщо вони передадуть нам там двісті, двісті-триста машин, то, ну, це не такі великі гроші для компенсації їх вартості.
Ну і водночас до того, судячи з усього, до того, як така кількість прийде в Україну, відбуватимуться і події, е, ініційовані, скажімо так, нашими ворогами. От секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов каже, що наступні два-три місяці будуть дуже важливими для України, майже вирішальними. Це, наскільки я розумію, саме про наступ ворога оцей великий ідеться. Що взагалі він може змінити, цей наступ, і м- які завдання головні ставить і мали б ставити перед собою Сили оборони України?
Ну, нам надо, нам надо остаточно завершити оборонну операцію. От, е, про ту, яку говорив наш головнокомандувач. Ми на сьогоднішній день е, перейшли до, е, продовжуємо, точніше, змушені продовжувати, нам Росія нав'язує е, ведення оборонної операції. Ми бачимо, що коїться на Донецькому напрямку, от, е, на інших напрямках, е, за винятком Луганського, там ми намагаємося е, трохи тиснути на російські війська. Но головне завдання – це е, витримати оцей, цей удар, якщо Росія е, зможе сформувати таку наступальне угруповання і е, спробувати відновити наступ. В будь-якому випадку оці двісті тисяч, ну там вже не двісті, там вже менше, судячи з того, скільки вони завели на територію України. От, е, та, е, ну, в будь-якому випадку вони з'являться тут, на нашій території, і Росія буде намагатися е, спробувати на, наступати. І от наше головне завдання найближчі місяці – це розгром цього угруповання. Далі, якщо ми впораємося з цим завданням, то о, у нас буде наступний, наступний етап – це контрнаступальні дії Збройних сил оборони, точніше, Сил оборони України.
Ну і, наскільки я розумію, доволі а, блискавичним а, мав би бути цей, е, ці, ці, ці наступальні дії, так, віднов, для відновлення територіальної цілісності, з урахуванням того, що на той момент, дай Боже, буде велика кількість техніки в нас і мала кількість техніки в них.
Ну, бачите, як главком наш передбачав, що все, все відтягується десь на кінець лютого, березень місяць. Тому що, ну, я не ба-, не бачу сьогодні е, такої різкої і швидкої готовності Російської Федерації там е, сформувати ударне угруповання. Вони все, що везуть в Україну, вони е, в основному е, кидають на поповнення втрат, як в техніці, так і в особовому складі. А так, щоб казати, що вони формують там стотисячний чи двохсоттисячний резерв, поки ми його ще не спостерігаємо. Ми знаємо, що він є десь там на теренах Російської Федерації, але він ще не сконцентрований, не зосереджений і не сформований в ударне угруповання.
Ну, я думаю, що наша розвідка стежить і повідомить нам щойно, так і одразу. Дякую вам на цьому. Будемо повертатися ще до цієї теми. Олег Жданов, військовий експерт, долучався до прямого ефіру на двадцять четвертому.